Оскільки саме е, підрозділ Романа Володимировича отримав лист від, е, через свою структуру головну від Національної радіокомпанії про призупинення чи припинення. От тут суттєво все-таки е, уточнити, припинення чи призупинення. Ну, позиція Національної ради різко негативна, оскільки є порядок, є закон, є ліцензія. І ліцензії треба дотримуватися. Е, в ліцензії прописано загальний обсяг мовлення, прописано параметри жанрів і інші параметри. Тим не менше, якщо ліцензія не виконується, то це вже є порушення вимог закону. Або відмовлятися від ліцензії, або е, пояснити мотив, мотивовано, чому е, ці умови не виконуються. Є такі цифри, е, що Національна радіокомпанія на е, січень дві тисячі тринадцятого року використовує більше як триста радіочастот. Тобто, в принципі, виділено для неї, присвоєно їй, а використовує вона далеко не всі. Майже третина із цих не освоєна. Тому о, питання вже можна одразу повернути в іншу площину. Чи Національна рада справді е, має підстави для того, щоб не, не завжди е, ці конкурси відбувалися, чи результати їх позначалися позитивно для Національної радіокомпанії. Якщо вона не може освоїти вже приділені, виділені частоти, то що буде з тими частотами, які е, в перспективі будуть виділятися? От маємо. Е, я думаю, що еф ем